Антон, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Alser. Закінчився останній тур чемпіонату Києва, в якому ви зіграли з командою
Альянс.
Альянс бойову нічию, рахунок 1-1. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, на твою думку, хто сьогодні мав перемагати, чи, можливо, ви погоджуєтесь з таким результатом, який є?
Ну, я думаю, результат закономірний, 1-1. Дуже сьогодні грали кіпери. Були моменти в нас перемогти, в них були перемогти. Сьогодні в нас тут трішки не вистачило заміни, глибини складу. Не вистачало наших Коцюби, Бородушка, Товстяка Михайла не вистачало, Жафарова Максима. Я думаю, що якби сьогодні всі були в нашому складі, то сьогодні виграли. А так, ну, бойова нічия, закінчили на останні дві гри, 4 очки набрали. Ну, на жаль, не виграли. Хотілося б виграти, звичайно.
Ключові гравці сьогодні з твоєї команди, на твою думку, кого б ти відзначив?
Ну, як я вже казав, кіпера відзначив би нашого Зегнея Віталія. Ну і сьогодні, я думаю, що це Віталій Кривко, який забив гол, зрівняв рахунок, бив опору в захисті сьогодні нічого, ну, майже не змогли зробити з ним. Ну, а так, більше відзначити сьогодні. Ну і Валерій Холодков, як завжди, активний. Сьогодні молодець, не перемогли, але далі виграємо.
Повністю погоджуюсь з твоїми словами. І бажаю, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі вдалих виступів у майбутньому чемпіонаті Києва та у кубкових іграх.
Дякую.